Повір у себе. Фестиваль творчості для дітей із функціональними обмеженнями відбувся у Коломиї. Захід провів Коломийський районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Дійство відбулося у п'яти творчих номінаціях.
Фестиваль «Повір у себе» на Коломийщині відбувається вже четвертий рік поспіль. Мета такого заходу – розвиток творчих здібностей дітей із функціональними обмеженнями, а також щоб привернути увагу громадськості до проблем цієї категорії осіб, розповіла директор Коломийського районного центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді Олександра Бортейчук.
Сьогодні у нас бере участь в цьому фестивалі 14 дітей. Кожен раз ми шукаємо нових дітей і нові таланти. Це будуть виступи дітей, це представлені образотворчі роботи, вишивка бісером. Кращі роботи будуть відібрані і представлені на обласному фестивалі творчості «Повір у себе».
Батьки з радістю приводять своїх дітей на такі заходи. Вони переконані, це дає можливість їм на певний час розвіятися, забути про проблеми, тим більше, що їх у такої категорії осіб чимало. Кожна дитина потребує не лише особливої уваги, а й певних речей, без яких ускладнюється життя.
Я сюди прийшла з дочкою, вона вишиває вишивку, прийшла продемонструвати свою роботу. Десь з років 10 вона почала інтересуватися і займатися. І так їй виходить, що гарно виходить. Вона з ногою хворою, і мені потрібно ортопедичну обув підібрати і там якогось такого консультанта, щоб мені проконсультував, як можна зробити, що, щоб допомогти їй трохи, би вона легше ходила. Вона їй почав там викривлюватися хребет, і, ну, такі проблеми побутові.
На Коломийщині проживає понад 400 дітей, які потребують особливої уваги влади, громадськості і розуміння оточуючого суспільства.